Треба було б зняти зовсім інше відео сьогодні. Треба було, ну, те, про що я розкажу на словах, знімати на відео. Це набагато цікавіше дивитись, ніж слухати мою балаканину. Але настільки важко було, і їдучи на візку, дуже тяжко тримати телефон, щоб знімати. А якраз була дуже важка дорога, ну, не знаю, можливо, я буду знімати пізніше, якось треба пристосуватися, але сьогодні я не зняла. Я хочу сказати, що багато справ я в відпустці, я багато ходила сьогодні по місту, і такого жахливо недоступного місця для інвалідних візків, як Бровари, ну це треба пошукати. Я приїхала як... Я екстремал, я їжджу чуть ли не по вертикальних стінах, але ну, приїхала як вижатий лимончик, руки взагалі не відчуваю. Страшенні бордюри, ніде немає ніяких з'їздів. Вулиця бувша Короленка, не знаю, як вона зараз називається, це взагалі кінець світу. Приходиться по трасі, там по Київській вулиці їхати. Буквально там скоросна траса, машини летять під 200 кілометрів, і ти отам путаєшся, тому що немає варіанту. І я хотіла це все зняти, але ну як ти будеш знімати, коли ти їдеш, думаєш, як би тебе в котлету не роздавили, <clears throat> і ще якось телефон тримати. Тому нічого не знімала, але треба було б. От я ж раніше жила в місті Ромни Сумської області, ну вони маленькі, але ну там настільки, ну, великий контраст, я там могла, ну, майже скрізь проїхати. Ну, десь, ну, понятно, що були десь якісь там вибоїни, там бордюри, там гірка, там сходинка, але це настільки дрібниці порівняно з Броварами, ну це тут просто кінець світу. Але одна маленька приємність я вставлю в кінці відео. Трішки порадували Бровари.